Ви правильно зрозуміли. На вулиці дуже тепло. Ну, і відносно тепло. Не зима, не сніг, а весна. Саме у момент розуміння того, що лютий закінчився, я побачила, що відео з січня взагалі не було. От така ситуація. Їх просто не було. Я нічого не знімала. Бо нічого особливого такого і не відбувалося. Тому, можливо, пара фотографій зараз тут з'явиться, якщо я знайду щось цікавеньке, що було в січні. А далі буде історія з лютого. Тому, а дякую, що ви <laughs> продовжуєте дивитися мене, навіть якщо я е, не сильно ділюся тим, що відбувається. Бо, по суті, по суті, і не було таких яскравих подій. В лютому більш цікавіше, тому приємного перегляду. І дивіться лютий. Дякую, що ви зі мною.
Я так не добіжу.
Всем привет, ребята! У меня здесь My Little Pony.
Я буду Little Pony. Я буду показувати Little Pony, а Кіра буде казати, хто це такий, да?
Да.
Все, давай.
Это Applejack. Это Рарити. Это Rainbow Dash. Это Искорка. Это Пинки Пай. Это Флаттершай.
Все, ти всіх назвала? Молодець.
Ну, будь ласка.
Ну, йду, щас іду, іду.
Ну, будь ласка.
Ситуація наступна. На вулиці лютий. Точніше, вже більше половини місяця. Ні, да, більше половини місяця минуло в лютому. І, і ще в листопаді мені, як би, сказали під час чистки, що треба замінити там одну пломбу в зубах. Тому, бачите, в цих історіях з'являються е, події з зубами. Тому нарешті я біжу, біжу до стоматолога. Сподіваюся, що все добре буде. І не потім не прийдеться ще щось робити. Тому йду-йду, сніг випав. Ну, як би, зима схаменулася. Мчу, буду там, побачу.
Полікую і вийду знову в ефір. Дякую, що ви дивитесь взагалі ці відео ще досі. <laughs> І вам цікаві мої історії. Хоча про зуби стало майже нічого не стало про зуби, а все щось, якісь такі собі історії про життя. Тому побігла я, і включення буде через там годинку-дві. Для мене, а для вас наступний кадр. <laughs> Вийшла від стоматолога, показую зуби. Десь там в кінці <laughs> моєї щелепи є зуб, якому потрібно було поміняти пломбу. Ось так от. Ми це зробили. Я це зробила. Я її поміняла, укола мені не кололи, щоб не боліло. Наче сильно критично не боліло. Періодами її там зачіпав, і вона, напевно, боліла. Зараз е, тако собі. Я відчуваю, що той зуб пережив стрес. Побачу, побачу, що буде. Як буду себе почувати, сподіваюся, що все минуло добре і нічого перероблювати не треба буде. Це вже мій другий вихід на вулицю за цей день, бо я забула сказати. Я приїхала додому на пару днів і, звичайно, величезна місія встигнути все. Зараз іду фарбувати волосся. Тому буду показувати, що я там роблю, точніше, що зі мною там роблять, і результат. Ну, в принципі, нічого глобального і кардинального. Все дуже просто і стабільно, але покажу. Е, що сказати, я вже вийшла з перукарні. Е, зміни є, вони під шапкою заховані, щоб краса не розпалася від цієї зими. Але ось тут фото, як це, як я виглядала в фіналі, щоб ви побачили. Того, що думаєте? Що думаєте? Ваші версії. Норм? Не норм? <laughs> Та вже як є, що вже зробиш? Добрий вечір, студія. Це лютневий зимовий влог. Камера, мабуть, в шоці <clears throat> від цієї температури і того не хочу мене нормально показувати. Це вечір, лютий і мороз. Тепер я розумію, чому лютий називають лютий. Бо я пройшлася десять хвилин і вже одмерзаю і все. Не знаю, чи вам було цікаво почути цю інформацію, і ви мене ще й не бачите. Ну, бо я думаю, що камера теж в шоці. <laughs> Е, Да, да, ви маєте це знати. Якщо ви мерзнете теж, то ставте палець догори. А я пішла, пішла. Сьогодні йду до Кіри. Тому, можливо, зробимо щось з нею. Але не обіцяю, бо не завжди вона бажає щось говорити на камеру. Але побачимо, побачимо. <laughs> Як то кажуть.
Мама, и мы с Катей решили зайти в мою э, комнату. Во-вторых, кто самый лучший, заходите ко мне на посылку, делайте мои подсказки, делайте, делайте, чтоб хорошо было. Чудо, я очень хорошо чую вас. И очень аппетитно что-то там кушаю и снимаю. Всем пока. Это камера наблюдение так.
Угу.
Показывай фото, фото. Показывай фотку. Как я.